Слава Україні! Знову чергова тривожна ніч. Напередодні ми з вами говорили про те, що ці удари ракетами або дронами камікадзе по території України, вони зупиняться лише закінченням війни, з нашою перемогою та миром. І це має бути зрозуміло кожному. Як і кожному має бути зрозуміло, що необхідно виконувати всі правила поведінки під час повітряної тривоги. Звичайно, загроза атак, самі атаки – це і небезпечно, це втомлює, і це, можливо, для когось якимось чином впливає на психологію, на віру в перемогу. Але це ті реалії, які треба прийняти. З іншого боку, треба розуміти, на мій погляд, більш важливе і найголовніше. У нас кожного дня зміцнюється система протиповітряної та протиракетної оборони. Нагадаю цифри. Минулого року, коли почалося повномасштабне вторгнення, наші засоби протиповітряної оборони знищували 50, максимум 50% того, що летіло в наш бік. Сьогодні ця цифра збільшилася практично вдвоє. І ми це бачимо по Києву. Там збивають усі цілі, які з'являються в нашому повітрі. Так само буде і на інших територіях. Дякуємо за це нашим союзникам і партнерам. Тому тримаємо стрій і пам'ятаємо, все буде 4-5-0. У нас на Одещині ніч теж тривожна, але, слава Богу, обійшлося без обстрілів. Знову прошу всіх дотримуватись інформаційної гігієни, не читати ті пабліки, де розписують про 100-150 ракет. Лише офіційні джерела знають, що насправді летіло, скільки збило і, можливо, на жаль, десь були влучання. Тільки звідси беремо інформацію. Дякую, що разом у нас вся критична інфраструктура працює, у нас все забезпечено, так що тепер від нас залежить наша перемога, від кожного з нас, від наших зусиль. Тихого усім ранку і продуктивного дня. У кого є можливість відпочити, будь ласка, відпочивайте. Це теж важливо. Отож, побачимось, працюємо далі. Разом до перемоги. Слава нації, смерть ворогам. І посміхніться. Це наказ.